Доброго дня! Мене звати Якушев Андрій, я лікую аритмії. І сьогодні я покажу, як відбувається імплантація двохкамерного стимулятора в Центрі лікування аритмій в клініці Феофанія. Імплантація кардіостимулятора – це малоінвазивна процедура, яка потребує лише однієї доби перебування в клініці і дозволяє повністю повернутися до звичного ритму життя. Зараз ми якраз готуємося до проведення процедури. Операція проводиться під місцевою анестезією і являється максимально комфортною для пацієнта. Через невеликий розріз в підключичній ділянці ми робимо проколи в судинах і заводимо в серце стимулюючі електроди. Електроди вкручуються в міокард за допомогою спіралі. В двохкамерному кардіостимуляторі ми використовуємо два електроди – один в передсерді і один в шлуночку. Заведення та фіксація електродів відбувається під рентгеном. Пацієнт цей процес не відчуває. В середньому процедура триває одну-дві години. Особливу увагу ми приділяємо процесу імплантації електродів, адже це буде мати вирішальне значення на якість та тривалість роботи кардіостимулятора. Перевірку параметрів роботи електродів ми проводимо за допомогою спеціального аналізатора. Сам стимулятор виглядає як велика монета, і його в подальшому пацієнт зможе прощупати під шкірою самостійно. Після завершення операції наступного дня пацієнт може виписуватися додому. Наступна перевірка буде потрібна через два тижні, наступні кожні шість місяців. Дякую за перегляд. Більше в нашому Інстаграм.